Чому у Старому Завіті жертв Бог встановив, що за кожен гріх мусить померти тварина? Тварина мусила бути принести в жертву, тобто мусила бути пролита кров. Так чи ні? Чому кров? Бо кров – це і душа. Тобто життя за життя. Гріх – це смерть. Так? Свідомий гріх – це заплата за гріх смерть. І тепер за цю смерть помирала тварина. Смерть за смерть. Тобто за цю смерть мав би ти померти, так, бо заплата за гріх смерть. Тому Бог що робить? Ставить оцю жертву, щоб тварини помирали. Тобто кров тварин, можна сказати, закривала тебе від того, щоб сатана тебе не розірвав в Старому Завіті. Тобто, бо законні двері – це гріх, пам'ятаєте це? І тому кров тварин закривала ці двері. Вона не могла анулювати цей гріх в очах Божих, але вона закривала двері для сатани. І тільки завдяки цьому жертвоприношенню тварин ізраїльський народ міг бути захищений. Тільки так. Але всі інші були прокляті народи, бо у них не було захисту.